Всім доброго дня. І от дійшла очередь до нашої теплиці. Бо я забігався з роями, а про теплицю я забув. Скажімо так, вам не показав. Ось такі у нас вже огірочки виросли. Ну, там даною теплицею, даним пробним проектом, пробним. Я задоволений, навіть дуже. Ну тут в мене, вважайте, хай сота землі. Цибуля і розсада. Це мені вже повністю всі розходи перекрило. І салафан, і от зараз тут вже другий раз накрив агроволокном, просто затінити, щоб сонце не так шмалило по наших огірках. І воно вже себе перекрило. Ну, йдемо далі. А це вже у нас іде просто, як то кажуть, це вже пішов у нас заробіток. Тут у нас раніше було висаджено. Тут такі у нас огірки получилися раніше. Тут у нас іде двойна пленка. Ну, з двойною пленкою, тільки одне я не врахував, дуже великий мінус є з двойною пленкою, що посередині пленки росте бур'ян. Ось така біда ще може бути. Але я думаю, воно там йому не буде шкодити. І думаю, що наша теплиця не тільки буде на огірках працювати, ну, я їх вже пасинкував, вже все їх обрізаю. Ножниці, один ножниці, відеречко. І це зараз будемо збирати і будемо його все в ящички. І будемо чекати клієнта. Клієнт має прийти увечері і будемо продавати наш огірок. Вже не мій не перший збір урожаю, це мій перший збір урожаю. Був от такий салат. Просто, як то кажуть, я був задоволений тим салатом через те, що воно своє. Там редиско була ще посаджена. Далі тут у нас ще розсада була. Розсаду я теж продав. Ну, діло хороше, кому подобається теплиця. Ну, як то ще кажуть, рік на рік не приходиться. Але якщо нічого не робити, то нічого не будеш мати. Але якщо нічого не робити, то й голова не буде боліти, щоб це робити. І що виходить? За це все, за ці збори урожаю, я вже продав десь около 40 кг огірків. Ну, арифметика тут не тяжка. Кілограм продаю по 60 гривень, кому буде інтересно, собі порахує, скільки це вже получилося. Ну, період часу я не пам'ятаю, бо я. Ну що ж, будемо збирати наші огірочки. Так, куди я поклав відеречко? А, я його там залишив. Ну, беремо ножнички. У мене тут є ще одні дежурні, коли мені захочеться огірка. От бачите, ще одні дежурні.
Ось лишаємо. Сам перед ми почнемо звідти, от туди. Звідти будемо починати збір нашого урожаю. Ну, чисто для інтересу беремо одного корча, беремо, до прикладу, хай оцей, і починаємо з нього збирати наші огірки. Один корчик, ось таких три гарних огірочка. Так, це у нас, я не пам'ятаю, тут посаджено два сорта. Це посаджений Артист, а там посаджений другий сорт, я не пам'ятаю, що за сорт. Но той по урожайності мені набагато більше подобається. З нього тут ми сняли три огірка. Тут у нас вже огірок такий доволі високий, вже гарний. А там тако подивитися, ну, стовбур просто обліплений огірками. Зараз ми це діло покажемо, зараз я вам покажу, які вони там є. Зараз, хвилинку. Я зараз вже дозбираю тут огірочки і я вам покажу вже ті. Ну, ось цей сорт мені більше подобається, як бачите, він ще у нас не повністю виріс, не повністю розвинувся, але на ньому, ось дивіться, яка кількість самих огірочків. Так, тут виходить, скільки огірків я збираю за один збір урожаю. Зараз ми його кладемо на вагу. У нас виходить чистими 9 кг 600 грам. Це вже у нас ящик старований. От забрали огірки. <clears throat> Ящик старований. Кладемо огірки назад. От 9 кг 600 грам. З такої теплички. Можна сказати, з одної соти землі. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім пока!